Всім привіт, дорогі друзі, з вами Фрост, і сьогодні я вам буду показувати, яку програму я використовую для знімання відео з екрану, тобто для знімання всяких штучок. Ось. Ну, на це не звертайте увагу, на картинки теж не звертайте увагу, це так собі. Ось, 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 ось. Так, зараз включається. Що я би хотів сказати, я скачую, можливо, скоро вийде відео по World of Tanks тест історичних боїв, тобто там буде досить таки цікаво для вас і для мене. Ось. Ще пройду в тренування, ну, покажу для вас взагалі, що це за гра така. Ось так, щось в мене інтернет не включається. Ладно, добре, зараз почекаємо. Ну, як бачимо, картинки в мене дуже часто міняються просто. О, запрацювало ось. І наша програма називається Open Broadcaster Software. Ось. Ось. Сайт їхній. Я вам скину сайт в описі цього під цим відео. Буде внизу ссылочка. Ось так сайт виглядає. Ось, ну тут є просто download, ось, нажимаю, наприклад, download. Так, це є. А, це є ссылка, так, тому що це яка. І ось скачуєте її звідси, ось. Там потім зараз я вам покажу, як там все настроювати. Ось так, зайдемо сюди в програмку, і я вам покажу, як все настроюється. Ось. Настроюється все просто. Тут да, ви вводите, які вибираєте мову. Ну, тут профіль я тут ще не вводив, зараз, наприклад, введу там Frost. Ось. Ось, отак ось. Ну, бачите, тут далі та фігня. Добре, так, поняв. Відео. Це є максимальний бітрейт, padding, розмір буфера, другий розмір буфера можете вибрати ось і ввести. Ну, тут є, ой, бачите, можете вибрати це як якість. Аудіокодеки є різні, бітрейт і формат ви вибираєте. Далі, ні, трансляція, ось. Ви вибираєте режим прямий ефір або локальна запись. І шлях до файлів, які, де ви будете, ну, тобто, де ви будете зберігати ці всі файли. Ось, в мене, наприклад, є спеціальна папочка для цього це. Ось. Тут я вже теж наставив, тому що тут можна теж поставити клавіші, запуски і зупинка стріму.
Я вже наставив це, ну, як бінд. Ось, далі є, ну, відеокарта, це сама ваша, ось, що вона ATI Radeon HD 4602 20 Series. Далі базове розширення екрану, тобто ви вводите, яке у вас розширення екрану, і, ну, можете ще вибрати масштаб, це вже не є дуже цей. І тут ви можете вибрати FPS ще, звичайно, ну, але це чим більше FPS, тим сильніше, тобто у вас буде трохи підлагувати далі. Далі аудіо, це є динаміки, всякі такі, колонка, ось. Тут ви вибираєте, ось. Тут є ще. Так, ось тоді мікрофон ви вибираєте. Ну, тут є така функція, як нажати і тоді говорити, тобто, але це є погана функція, вона мені не подобається. Це теж ні N І G, щось. Не знаю, що це таке, чесно. А, це, напевно, пінг чи щось таке. Ось, ну, заб'ємо. Ну, тут є в гарячі клавіші теж можна забіндити, і звук теж можна забіндити. Режим моно, посилення програм, посилення мікрофону, вводите наскільки, і сміщення времени, не знаю, що це таке. Ну, тут вже зовсім різні такі вже ці, як його. Це вже дуже страшні вже всякі ці, я вже про них, напевно, не буду розказувати. Ну, це бачите, тут що теж є. Ось, все ось так. Ну, всім дякую за увагу. Ссылку я вам кину в описанні. Всім, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.